Інвестицій зайде на сотні мільярдів доларів. З'явиться доступне кредитування. Я не кажу про Буковель, локальних заводів, які виробляють будівельні матеріали. Таким я не займаюся, зазвичай таким займаються правоохоронні органи. Стосовно будівельників, то, на мою думку, буде дуже велика конкуренція, якщо добудують. Давайте розглянемо Грузію. Наступний приклад у нас йде Хорватія. У містах таких як Загреба, Спліт, ціна на житлову нерухомість зросли на шістдесят-вісімдесят відсотків. Якщо зараз інвестувати, то ще можна знайти вигідні варіанти. І дешевше буває на відсотків двадцять п'ять, і буде ситуація аналогічна, як умовно з Укрбудом. Якщо продавати, то у короткостроковій перспективі жити потрібно тут і зараз. Пропозицій буде більше, що призведе до зниження цін, то варто почистити трішки портфель, починати з неліквідних об'єктів. В цьому випуску я б хотів з вами поспілкуватись на тему, що буде з нерухомістю України, а зокрема з Києвом, коли підпишуть мирову угоду. Ця тема на слуху, це, звісно, відбудеться рано чи пізно, і правильно бути готовим до цього. У випуску я наведу декілька прикладів, як в післявоєнних країнах розвивався ринок нерухомості. Випуск, думаю, буде цікавий як і для людей, які хочуть придбати нерухомість або інвестувати, так і тим, хто планує продати. Ви на каналі Вирішую ключові питання з Богданом Маковецьким. Давайте розбиратись разом. Сценарій номер один. Оптимістичний. Стрімке зростання цін. Які причини відновлення економіки та прилив інвестицій? Повернення великої кількості українців із-за кордону, що в свою чергу збільшує попит на житло. Київ, на мою думку, буде дуже привабливий, тому що більш захищений і, головне, це столиця, де кожен може знайти собі роботу. Звісно, буде активізація будівництва та зростання попиту на новобудови. Паралельно ділова активність і розширення бізнесу. Попит на комерційну нерухомість буде тільки зростати. Наскільки виросте ціна в Києві, то якщо в Україні настане мир, ринок нерухомості в Києві отримає потужний імпульс для зростання. Давайте оцінимо, наскільки можуть вирости ціни протягом п'яти років. Фактори, які вплинуть на зростання цін у Києві і в других містах після миру. Перше, це повернення населення. Сотні тисяч українців, які зараз за кордоном, можуть повернутися, що збільшить попит на житло. Прилив інвестицій з боку українського бізнесу, так і від іноземних компаній. По оцінкам деяких економістів, наприклад Михайла Кухара, то інвестиції зайде на сотні мільярдів доларів. Це можна до цього готуватися. Відновлення економіки – це зростання доходів громадян, стабільність національної валюти, з'явиться доступне кредитування нерухомості, різного роду програми доступного житла. Дефіцит якісного житла. Всі ми знаємо, що війна призупинила багато будівництв. Я не кажу про Буковель, що створить штучний дефіцит на ринку. Збільшення вартості будівництва, ціни на матеріали та роботу ростуть, тому що попит буде великий, а, наприклад, локальних заводів, які виробляють будівельні матеріали, не так багато, необхідно інвестувати і в будівництві чекати це роками. Що стосовно будівельників, то, на мою думку, буде дуже велика конкуренція як між забудовниками, так і інвесторами, які хочуть зробити в квартирі просто ремонт. Це вплине на ціну їх послуг. Наразі в них в більшості все добре, їх чекають цікаві часи, тому що буде великий попит на їх послуги. Давайте пройдемось по сегментам. Новобудова. Забудовники активізуються, звісно, але через зростання вартості будівельних матеріалів та високий попит ціни будуть стрімко зростати. Вторинний ринок підвищення попиту сприятиме росту цін, але темпи будуть дещо нижчими, ніж у новобудов. Це у випадку, якщо купується під інвестицію, а не під власне проживання, тому що вторинний ринок – це вже готове житло, можна вже заїхати завтра і проживати. Що стосовно комерційної нерухомості, то бізнес повернеться, як і західні компанії, з'являться нові компанії, що створять великий попит на офіси та торгові приміщення. По земельним ділянкам, то також відновлення економіки та будівельного сектору зробить землю цінним активом і особливо в передмісті Києва. По заміським будинкам попит на комфортне життя за містом буде зростати, на мою думку, що спричинить, звісно, подорожчання нерухомості в передмісті. І перед тим, як перейти до наступного сценарію, давайте зробимо трохи висновки. Якщо настане мир, ціни на нерухомість в Києві можуть зрости мінімум на п'ятдесят-вісімдесят відсотків за декілька років. Найбільший потенціал матимуть новобудови та комерційна нерухомість. Купівля зараз може стати вигідною інвестицією для тих, хто готовий чекати на зростання цін. Сценарій номер два – це тимчасова стабілізація, заморозка конфлікту. Попри мир, економіка не відновлюється, люди бояться великих покупок, тому що немає чіткого розуміння, що війна з часом не відновиться. Військові ризики знизяться, але ж інвестори будуть обережні. Держава, в свою чергу, намагатиметься відновлювати інфраструктуру, а не підтримувати ринок нерухомості. І це, звісно, логічно, тому що інфраструктура для переміщення військової зброї – це досить необхідна річ. Очікувані зміни. Ціни можуть зрости поступово за рік на десять-двадцять відсотків, але без різких стрибків. Заміська нерухомість і комерційні приміщення будуть рости повільніше. Ринок більш активізується через рік-два після підписання миру. Сценарій номер три – це не домовились. Війна буде продовжуватися. Які наслідки для ринку? Вторинний ринок розглянемо. Все більше власників квартир, які за кордоном, вирішують продавати своє житло, бо не бачать перспективи і хочуть змінити країну проживання. На первинному вже ринку висока конкуренція серед забудовників, хто зміг вижити, при цьому низький попит, тому що мало інвесторів, які готові інвестувати в вкладати кошти в котлован і чекати роками, якщо добудують, якщо добудують, тому що, на жаль, законодавство у нас таке, що не захищає, і великі ризики відштовхують інвесторів від купівлі на первинному ринку. Тобто новобудови буде менш привабливі і ринок буде досить важкий. Які зміни слід очікувати? Так, це у перший рік-півтора ціни можуть тимчасово просісти на десять-п'ятнадцять відсотків, а потім все буде залежати від ситуації, звісно ж, на фронті. У регіонах, які сильно постраждали, наприклад, де окуповані території, нерухомість може залишатись дешевою і, на жаль, нікому не потрібною, і далі втрачати в ціні. Розглянемо декілька прикладів країн, де після завершення воєнних дій ринок нерухомості зазнав значних змін протягом п'яти років. На першому місці давайте розглянемо Грузію. Трохи історії, як ви пам'ятаєте, дві тисячі восьмий рік відбувся короткочасний військовий конфлікт між Грузією та Росією, точніше Росією, як завжди. Ну, не про те. Що змінилось на ринку нерухомості? Після завершення конфлікту протягом п'яти років ринок нерухомості в Грузії поступово відновився. У Тбілісі, столиці країни, ціни на житлову нерухомість зросли приблизно на тридцять до п'ятдесяти відсотків у період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Наступний приклад у нас Боснія і Герцеговина, трохи історії. Після підписання Дейтонської угоди в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчилась трирічна війна. Що змінилось на ринку нерухомості? Протягом п'яти років після війни ціни на нерухомість в столичних районах, таких як Сараєво, зросли приблизно на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Це зростання було обумовлено поверненням біженців, відновленням економіки та міжнародною фінансовою допомогою. Наступний приклад у нас іде Хорватія. Після війни за незалежність, що завершилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Хорватія почала відновлювати свою економіку. Які зміни були на ринку нерухомості? У містах, таких як Загреба, Спліт, ціна на житлову нерухомість зросли на шістдесят-вісімдесят відсотків протягом п'яти років. Зростання було спричинено стабілізацією політичної ситуації, розвитком туризму і іноземними інвестиціями. Наступний приклад – це Косово. Після завершення конфлікту в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та проголошенням незалежності в дві тисячі восьмому році Косово почало відновлюватися. Які зміни були на ринку нерухомості? У Приштині ціни на нерухомість зросли на сімдесят-дев'яносто відсотків протягом п'яти років після завершення конфлікту. Це було спричинено міжнародною допомогою, іноземними інвестиціями та поверненням біженців. Наведені приклади демонструють, що після завершення воєнних дій ринок нерухомості в різних країнах почав активно розвиватись і прирост в середньому п'ятдесят-сімдесят відсотків. Основні фактори, що вплинули, це, звісно, стабілізація політичної ситуації в країні, економічне відновлення, потім повернення населення та іноземні інвестиції. Попри те, звісно, варто зазначити, що кожна країна зазначена має свої унікальні обставини, які впливають на динаміку ринку нерухомості після війни. Ну що, друзі, давайте резюмувати, чи варто ж купувати зараз, чи варто почекати. Тут, звісно, все залежить від того, який сценарій реалізується. Попри те, головне, яку задачу ви перед собою ставите. Чи консервацію коштів більш-менш зрозумілий актив, чи купівлю квартири для дитини або ж для власного проживання, або бажання заробити, купити і продати дорожче, або почекати і перестрахуватись, побути на коштах. Але при любому сценарії ви пам'ятаєте, що якщо вам необхідно вирішити ваше ключове питання, продати або купити нерухомість, ви знаєте, до кого звертатись. Я п'ятнадцять років в нерухомості, маю великий бекграунд і зможу вам допомогти вирішити саме вашу задачу. Мабуть, окрім того, щоб купити щось солодке на п'ятдесят відсотків дешевше, таким я не займаюсь, зазвичай таким займаються правоохоронні органи, бо шари на ринку нерухомості як і не було, так і не буде. Добавляйте мій контакт телефону в книгу, я можу бути вам корисним. Продовжую. Якщо розглядати оптимістичний сценарій, якщо зараз інвестувати, то ще можна знайти вигідні варіанти. Можна щось придивитись, як сценарій, як пропозиція, можна придивитись щось неліквідне, умовно на високих поверхах. Якщо ми говоримо про квартиру, то на високих поверхах вони менш користуються наразі попитом і дешевше буває на відсотків двадцять п'ять, ніж квартири на середніх поверхах. Так що можна придбати подешевше і потім або продати, або жити в цій квартирі. Це, звісно ж, моя суб'єктивна думка. Не знаю, що не всім це підійде, але якщо є бажання купити дешевше, то це гарний варіант. Якщо ж купувати для себе або під інвестицію, то краще орієнтуватись на житло, яке буде актуальним після миру, з гарною інфраструктурою, перспективним районом. Старий фонд – це будинки п'ятдесятих-сімдесятих років народження, то на цей сегмент буде низький попит, якщо, звісно, бюджет не сильно обмежений, або якщо це не поряд з метро, де можна вигідно здавати квартиру в оренду. Фокус краще робити на якісні об'єкти, вибирати квартири в надійних забудовників, тому що Держава не сильно захищає інтереси інвесторів і регулює цей ринок, і недобросовісні забудовники можуть знову скористатись цим, і буде ситуація аналогічна, як умовно з Укрбудом. Якщо продавати, то у короткостроковій перспективі варто дочекатись пожвавлення ринку. Всі ми розуміємо, що ціни після миру підуть вгору, але з іншого боку немає розуміння, коли це настане, а жити потрібно тут і зараз. І мені здається, якщо все ж найближчим часом не буде чітких сигналів, що всі йдуть до підписання мирової, то частина власників, які знаходяться за кордоном, вирішить все ж таки продавати, продавати свої активи, квартири, і пропозицій буде більше, що призведе до зниження цін, і ви втратите можливість продати подорожче. Тобто, на мою думку, якщо у вас стоїть задача продати і ви знаєте, що з цими грошима робити, то краще це зробити зараз. Якщо у вас не одна квартира і вам потрібно кошти, то варто почистити трішки портфель, починати з неліквідних об'єктів, залишити ліквідні на пізніше. Дякую вам, що додивились випуск до кінця. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Цікава ваша думка, як підписання мирової угоди вплине на ринок нерухомості. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бачити побільше такого контенту. Це займе три секунди, але це буде дуже цінно для мене і показником, що я роблю щось корисне для вас. Також на каналі ви знайдете як і тест-драйви житлових комплексів, так і новини ринку нерухомості і багато чого цікавого. До зустрічі на каналі!